Усім привіт! Сьогодні я підготувала п'ять лайфхаків з альтернативними способами освітлення оселі. Лайфхак перший – світильник «Хмаринка». У час, коли щодня вимикають світло, буде не зайвим облаштувати вдома кілька світильників, що працюватимуть від батарейок чи павербанку. Один з таких зараз зробимо. Беремо пластикову пляшку, надрізаємо дно, так, щоб туди можна було запхати будь-яку невеличку гірлянду на батарейках. Ось так. Після обклеюємо пляшку двостороннім скотчем. Беремо вату, я через колір взяла їстівну, але взагалі треба звичайну. І обклеюємо пляшку, щоб вийшла ось така пухка хмарка. Підвішуємо світильник на міцну нитку чи мотузок і вішаємо на стіну. Кілька таких світильників у спальні і кімната оригінально освітлена. Лайфхак другий. Нічник з клею. Електричний нічник не виконує своєї функції, бо немає світла, можна його прокачати до кращих часів. Беремо ось такі кольорові декоративні листи. А ще в «Пиши малюй» в епіцентрі легко знайдете ось такий клей-світлячок для декору. На наших тканевих листах малюємо зоряне небо, планети, комети, що спаде на думку. На поверхню світильника клеїмо два клаптики двостороннього скотчу і обгортаємо нашими малюнками. Звісно, кімнату такою яскравістю не освітлиш, але як нічник, наприклад, у дитячу, підійде і батарейка ніколи не сяде. Лайфхак номер три. Нічничок-сніговичок. Розраховувати на ялинкові вогники цього року навряд гарна ідея. Втім, можна зробити зимовий декор, якому електрика не потрібна. Беремо три ось такі кулі на батарейках різного розміру і з допомогою двостороннього скотчу кріпимо їх одна на одну. Із вже знайомих листів тканини вирізаємо трикутник, скручуємо його ось таким чином і робимо шапочку. З іншого кольору – бумбон. Так само робимо гудзики. Вмикаємо кульки і ось такий милий світильник для підняття настрою готовий. Лайфхак четвертий. Стіл-світлячок. Коли часто вимикають світло, краще організувати по всьому дому незалежні точки освітлення. Непоганим місцем для підсвітки стане журнальний стіл, особливо скляний. Просто беремо гірлянду на батарейках чи ю ес бі, обмотуємо навколо ніжок столу і вмикаємо. Тепер і кімната буде підсвічена, і бачитимете, що їсте. Лайфхак номер п'ять. Світильник з ниток. Перевіримо ще один спосіб зробити оригінальний хендмейд-світильник. Надуваємо повітряну кульку, зав'язуємо. Зверху щедро намазуємо клеєм Пе Ве А. Беремо нитки двох кольорів, в мене жовто-блакитні. І ось таким чином намотуємо на змащену клеєм кульку. Коли перший шар вже досить щільний, беремо нитки іншого кольору і робимо те саме. Залишаємо конструкцію висихати на кілька годин. А далі пробиваємо кульку.
М, чесно кажучи, я очікувала іншого ефекту. Втім, коли здавалося б, вже нічого не вийде, вирішила витягнути залишки кульки і розправити нитки. Форму тримає не так, як хотілося, можливо, треба цупкіші нитки і більше клею. Втім, коли засовуємо всередину гірлянду, цілком нагадує кулю. Так чи інакше, вийшов ось такий світильник на стіл. На цьому все. Сподіваюсь, вам було смішно і корисно. Усе для ваших ідей та лайфхаків ви завжди знайдете в торгівельних центрах «Епіцентр» та онлайн на эпицентр ua. А також не забувайте підписуватися на наш канал та не пропускайте нові випуски «Славні в онлайні» та небайдужі.